Сміттєпереробний комплекс у Дергачах на сімнадцяти гектарах, новий полігон, який працює вже рік, та сортувальний завод. Він готовий на шістдесят відсотків. Сьогодні тут монтують конвеєри, розповідає представник німецької компанії-підрядника Юрій Жибовський.
И у нас уже были испытания проведены. В частности, это конвейера, это э, кабина сортировки, большая кабина сортировки, малая мы уже смонтировали, э, где будет отсортироваться
Зокрема, це конвеєри, це кабіна сортування, велика кабіна сортування. Малу ми вже зібрали. Де будуть відсортовувати частину, яка не потрапляє під автоматичне сортування, а далі будуть пусконалагоджувальні роботи.
некоторая часть, которая не попадает под э, автоматическую сортировку. Ну и дальше будет пусконаладка, пусконаладочные работы.
У цьому апараті розриватимуть пакети зі сміттям, потім відходи потраплятимуть на стрічку і далі на лінію попереднього сортування, де відходи перебиратимуть вручну, розповідає директор комунального підприємства Юрій Суярко.
Зараз ми знаходимося у кабіні попереднього сортування. Тут ви бачите вісім постів, де можна буде відсортовувати якісь великогабаритні відходи, які потрапили разом з звичайними побутовими відходами.
Менші відходи сортуватимуть механічно у цьому барабані. Він має сито з отворами різного діаметру. Загалом на рік на заводі планують сортувати до вісімдесяти тисяч тонн змішаного сміття. У разі потреби тут готові змонтувати додаткову сортувальну лінію, говорить консультант з будівництва комплексу Дар'юш Сільвесчак.
Она сделана так, что ее можно смодернировать, смодернизовать,
Вона зроблена так, що її можна змоделювати і докласти ще два-чотири оптичні сепаратори, так щоб людям було легше сортувати у цих кабінах і щоб ефективно.
да, и доложить еще немножко, но.
Готувати комплекс почали у дві тисячі сімнадцятому. Саме будівництво тривало останні два роки. Гроші на полігон брали в кредит у Світового банку. Це п'ятдесят два мільйони доларів. Їх розпорядник – Мінфін, говорить Суярко.
Це кожну годину ми могли б заробляти чотириста євро.
За його словами, через похибку у паперах цьогоріч не змогли отримати від уряду всю необхідну суму.
Кошти повністю ще не використані. В нас залишилось близько там десяти мільйонів доларів. Тому зараз у нас є і доступ до коштів, і можливість отримати ці кошти, але ми не можемо заплатити їх підряднику через те, що ліміти Мінфіна завершили.
Цього року вже повністю закрили старий полігон, куди сміття з Харкова звозили останні п'ятнадцять років. Там проводять рекультивацію на тринадцяти гектарах. Закінчують і газову магістраль. Біогаз, який утворюється, вже можуть використовувати для вироблення електроенергії, каже Суярко.
Так, у нас наразі підключено двадцять п'ять скважин з тридцяти п'яти, і ще ми не підключали старий закритий полігон. То вже на тому газі, який, який добувається з цих двадцяти п'яти скважин, ми змогли виробляти один і три мегаватта електроенергії за годину. Ну, скажімо так, це кожну годину ми могли б заробляти.
Цього, каже Суярко, вистачає для потреб комплексу. Надлишок планують продавати. За словами директора, завершити будівництво тепер планують до грудня. Скільки часу піде, щоб отримати усі дозволи і запустити комплекс, Суярко термінів не називає.
Альона Рязанцева, Ірина Гнатюк, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.